Моє ім'я Книшук Оксана Іванівна. Я приїхала в Португалію в зв'язку з війною між Росією та Україною. Приїхала сюди до своєї хрещеної і наразі перебуваю тут з дитиною. Мій чоловік залишився в Україні, захищає нашу державу у лавах Національної гвардії України. Рішення про відкриття бізнесу прийшло не зразу. Декілька місяців проживши, я розуміла, що адаптація буде дуже довгою, мовний бар'єр, але дуже велика любов до моєї професії – це спорт, я тренер з пілатесу і йоги. І дуже велика любов до моєї професії. Прийшла ідея в голову, що мені потрібно тут відкрити щось своє. Не просто для себе, а ще для тих дівчат, які опинилися в такій же ситуації. Дуже вдячна вам, що ви запросили мене на цей проєкт. Хотіла великий клуб, але саме в процесі навчання, ментори і під час сесії вирішила, що саме з маленького треба починати, що маленькими кроками я дійду до великого результату. І саме затишне українське жіноче ком'юніті це буде набагато краще, ніж холодний, великий такий клуб з великою проходимістю, тому що я працювала в великому клубі і проходило чотириста чоловік в день. Я знаю, що це таке. Ти не дуже фокусуєшся на людині, а фокусуєшся на проблемах клубу. Тому я вирішила перейти на етап зменшення своєї ідеї <laughs> на маленьку. Хай буде маленький човник, який буде швиденько бігти по течії, аніж великий-великий корабль. Дуже тяжко було і навчатися для мене, тому що в мої роки, мені сорок років, щось підіймати, якесь знання вже зі слоїв мозку дуже тяжко. Але плюс то те, що програма дала мені зрозуміти, що навіть десять років тому, коли я працювала маркетологом, усе свіженьке, і ви надихнули мені. І дуже корисним стало саме спілкування в групі людей, які дали мені зрозуміти, що я багато що можу. Зараз я підбираю приміщення, три варіанти подивилася, але я шукаю, я така вибаглива леді, шукаю вже з ремонтом приміщення і хочу, щоб зали були дещо окремо, щоб люди при праці не мішали, не зволікали один одного. Я собі поставила ціль, щоб з першого вересня я вже повинна відкрити саме свій зал і вже почати працювати. Програма для мене відкрила мене, що я дуже багато знаю, і треба вже ці знання використовувати.